Всім доброго ранку, мої дорогенькі, доброго ранку. У нас вже гримить і, можливо, буде дощ. Але я хочу, я хочу е, ті індики свої забрати, ту індичку і того індика, і то все поменше, поменше того всього, бо, бо то недобре. Дивіться, як йде туча там. Не знаю, що то буде зараз. А воду я вже грію, а воду то я вже грію на окріп, га? А туча йде, квітки обрізала, квітки пообрізала, вам не показала, але пообрізала е, трохи ті квітки, бо воно вже все по, по, посохло. О, вітер звівається. Е, бачите, бачите, що робиться, бачите, що робиться. Воно передавало в нас на дощ, і, і вітер звівається, якась хмара. Може, мені не варто зараз то починати. Але то не гуси, то індики. Індики скоро. Е, я, правда, не оділась для індики, так натягнула плаття і, і, і все. Зараз треба одіватись, але йду подивлюсь і зараз вам покажу. Всім вітання, мої солодкі, всім вітання. Так рішилася зробити, бо вже то мені надоїло. І треба одітись. Треба, напевно, що одітись. І зараз. Що, лапаємо того єндика і ту єндичку? А ти, а ти ті цеплята не виносив? Я цеплята маленькі вже винесла туди. Зараз я вам покажу. Ага. Лапаємо зараз. Ой, зараз я вам покажу. А, ні, а дивіться, зараз я їх занесу всередину. Видите, я їх в сіточку, щоб вони адаптувались. Я їх не пустила до тих всіх, до того гурту. Просто їх в сіточку, але я їх зараз заберу туди всередину, бо вони тут, якби хлинув такий дощ, то і, і зверху не поможе, і шифер. Ну, зараз заберу. Бачите? Бачите, вони тут всі ці і ночували вже цієї ночі. Е, вони так, е, як привикають до тих більших, бо їх зразу такі менші пустити до цих більших, ну, то недобре трохи, то недобре трохи, знаєте. Я ті самі менші була пустила, ну, але і ті були менші. А тепер вже, як вони побули, скільки тут підросли, ну, а сі ще меншенькі, бачите. І вони тут трошки будуть грітись, трошки будуть скубати бурінець собі, ну і все буде в них файно. Тут є водичка, їдичка, і най вони тут будуть, тут на них, по крайній мірі, знаєш, що спокійно, нічого, ні дощ на них не нападе, ні нічого. Отак, отак. То ще досиджує, ще останні, останні е, хвилини ще досиджує, що індичка, що я не знаю, що вони. Може, ті яйці вже не здібні, а я ще їх тримаю, не знаю. Не знаю, я не пам'ятаю. Я не пам'ятаю нічого. Вчепив сітку, бо єндики перелітають, як холєра вже на сей бік. І не хочу ще їм крила е, Знаєте, врубувати чи витягувати, бо ще молоденькі. Нащо ще їх нищити? Добре, добре, йду. Ті е, в окріп гріюся, ті індички, єндики йду порубаю, і так буде. Я скажу, я скажу вам, що чоловік в мене це не робить. Він ніколи в життю він сі боїть, він ніколи в життю це не робить, що він десь щось за- зарубав. Нічого він це не робить. Це роблю все я, знаєте. І треба все зробити. Добре, тоді я кладу телефон і йду. Зробимо все. Зробимо все зранку. Ну, а, а, а як інакше все від цього я не... е, Все мене не мене, все мене не мене, все лишень до мене. Питання. <laughs> Такі глобальні, такі глобальні питання лише до мене, знаєте? О, йду, йду. Е, о, одінусь щось і все зараз зробимо. Вже йде дощ. Вже дощ пішов, а я почала е, з тими індиками. Ну, але вже, вже мушу їх обробити, довести до ладу, раз я почала. Видите, пішов дощ такий. Ой, я вже сі вбрала, вже похолодало. Ну, але що робити? Нічого я не зроблю. Вже так мусить бути. Закрий там двері. Вже так мусить бути. Чоловік несе мені окріп, але туди. Холєра. Е, м, Знаєте, отака собі надумала, що я маю все зробити. Ой-ой-ой-ой-ой. І я маю все зробити, знаєте, мені вже не шкодить ні дощ, ні нічого, як я все надумала. Отака натура у мене. О, пар, пар по всім. Такого олій в окріп по всім. Учора ще промикали перед вечором той бурачок прорідили, що був річі для курей. Зараз, знаєш, що я піду зараз цеплята, то все закрию. Ото воно нині, певне, буде цілий день все таке падати. По хвості там облище, де ноги. От туди, все. Все, файно є. Забирайте баняк, йди. Отак, отак. Дивіться, який дощ. Видите, як повні вже бочки. І він буде, в нас в крані дуже погано вода тече. І він буде цілий день. Воно всі таке затягнулося, певне, що на цілий день. Іду я закрию ті цеплята. Всі закрию, ти не буду закриті. Ті більші ні, але ті менші так. Треба закрити. Скажу, добре, що м, як вона, ось, всі ще не хочуть зайти, на ви чого всі парпаєте тут? Чим я їх маю? Чим я їх маю загнати? Дай його, дай його. Я буду ціла зараз мокра. Ідіть, ідіть до псової мами. Ідіть, заходіть, то зимно. Най буду всередині, або я їх прикрию. Знаєте, я не буду, певне, я не буду, певне, закривати повністю. Я їх прикрию. Бо то напудилися. Ой, то зимно.
Позимніло, знаєте? Позимніло, зробилося холодновато. Але я не буду їх повністю зараз закривати. Ай, ай, отак. Чи так, чи не так. Добре їм буде, чи не добре. А вони як будуть, знаєте, знаєте, що вам скажу? Вони як будуть закриті повністю, вони будуть всі мали що вчепити, вони будуть всі чіпати тих менших, тих, ті більші, тих менших цеплять, так? Так буде. Або щас я, ну а ти чого сі лишила? Добре, добре. Вже мене видите по всякому, по файному, по нефайному. Я все вам показую так, як є. Зараз буду... Ой. Зараз буду скубати. Зараз буду ті яндики скубати. То довго не, то довго не буде, але, але буде, буде, чуть-чуть буде. Я поскубаю, тоді вам покажу. Бо не хочу зараз підключати той телефон кудись, щоб ви виділи, як я тут роблю. Так, обробила я, видите? Єндичка мала, бо вона сиділа, але вона жовтенька. Вона сиділа і вона худла помалу. А цей дядина крепкий такий. Зараз я їх буду е, пошмалю і тоді розберу. Але хочу вам сказати, дощ, і мені треба їх туди виносити на дощ, бо де я тут? Я тут не маю навіть де, не маю місця. Ну отак. Іду, вже всі розібрала. Іду, іду, бо там десь маю газовий балончик такий, що треба мені е, пошмалити їх. І не знаю, дощ паде. От дощ паде. Холєра з дощем. Але треба дощу. Дощу треба. Нічого, зараз візьму то, то і зараз я справлюся. Скільки там тої роботи. Скільки тої роботи там у мене є. Зараз візьму сірники. Ой, і зараз я тут зроблю. Все, я справилася і дощ перестав. Знаєте, от я справилася з тим всім і перестав дощ. Не знаю, ще треба зважити кілько той індик, але я його що на продажу, щоб доважити. Ну, має, має, коло сім кілограм має. А індичка десь, певне, три, три з половиною. От десь тако. Отак. <laughs> І дощ перестав. О, бачите, і дощ перестав. Вже щось і роз'яснює, може не буде вже дощу, не знаю. Але я, ой, окуляри мені не чисті, і я мокра. Ну, така во. Вже забираю тут все до хати. І сама вступаюся, ще вам покажу гортензії, як мені чоловік попідв'язував, поробив з гортензіями. Так, а він виносить в септик. В септик у нас є такий, виносить пірі, то, то все виносить. Ой. Видите, яка я мокра від того всього? Треба покажу ті гортензії. Але я от мокрісінька від того дощу. Так є?
Дивіться, видите, як він попідв'язував. Треба було їх винести, а тепер дощ падав. Ну, але я не годна то, то носити взад-перед. І переживаю, щоб сонце їх не спалило, а тепер е, неси їх назад. Ну, от такі вони. Треба вже їх знов підживлювати, вже два тижні пройшло. Сі, е, сі треба срочно пересадити, я це не роблю. І сей підв'язав, щоб ті буклі не падали. Бачите? І сей підв'язав, щоб не падав. Кожен, кожен попідв'язував, щоб е, не, ну, не падали на землю. Всі розростаються, також треба їх висадити. Ай, що треба, я туди не попадаю. А я туди не попадаю. Бачите, ще сей підв'язав. Бачите, який величезний. Ну, а ця така гортензія, то вона тут. Я, слава Богу, що вона є, я нею тішусь, може вона розростеться, бо вона чисто пропадала. Чисто пропадала. Цей рік вона вже не пропадає, але якась на один бік. А це отак він поробив. Бачите, як поробив? Колечки позабивав всюди і так їх навскоси, так як я йому сказала, як кошечок. І він так зробив. Отак. Отак. Так зробив. Іду я. Іду до своєї роботи. Іду до своєї роботи. От моя гортензія, Саша, в землі. Клопоту немає, лише то, що треба вливати. Все. Більше з нею немає ніяких проблем. З гортензіями немає ніяких проблем. Бачите, як файно, са вже які буклі великі має. Ви бачите, які великі. М-м. А це ще в нас так не розлягався цей кущ сего, сей, як дрібної, дрібної розочки, як цей рік. Я навіть не знаю, що він так ся розліг. Що він так ся розліг на таку територію? <laughs> Велику, зайняв велику територію. Добре, бо я вже впріла, ви знаєте, от я вже впріла. Добре, добре, мої дорогенькі. Іду до хати, йду вже до хати, е, то-то поставлю тих індиків і маю свою роботу. Можливо, може, зараз чоловікові скажу, можливо, я би пішла. Але що, я сама вмію, нащо мені чоловіка. Але хочу, щоб він мене зняв. Чуєш, як я піду на масажне крісло, ти мені, мене знімеш? <laughs> Ви чуєте, що каже? Ви чуєте, що каже? Поставиш собі штатив. Та штатив не повертається взад-перед. Ну нічого, добре, на цьому буде все. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго. Бережіть себе і свою родину. І всім до зустрічі, мої дорогенькі. Всім до зустрічі. Всім пока. Ще вам така лілі... Ой-ой-ой, кріп зламала гілочку.
У мене і квітки, і кріп, все попідряд. Бачите, яка лілія. Бачите? А та, що була дуже пахуча, вона зламалась. Я так собі думаю, де ж та лілія? А вона зламалась і її нема. Там ще така розовенька цвіте, що я з Польщі привезла була. Ну, в общем, така. В общем, тако. Добре, що я справилася з індиками. І дощ настав. А такий був дощ, що бачите, що аж е, ті туї похилились. А?